І Я буду менш дипломатичний чи Сенді. Сполучені Штати це зараз зовсім не такі, як було протягом десятків років. Ця адміністрація бачить ЄС як стратегічно суперника. Ми маємо президента, який бачить Путіна як гарного хлопця, і це міняє всю американську теплоцію. Пасвідо по подивиться на Ось, оон на голосування в ООН. це було позор для моєї країни. Голосували разом з північною Кореєю, американці Змінювати підходи до європейських союзників. Я не можу зрозуміти, що що говорять, що роблять деякі високопосані представники Сполучених Штатів адміністрація. Вони наклали тарифи на майже кожну країну у світі за винятком Росії. Вони застосовують тиск на Україну, щоб змусити її сісти за стіл переговорів, і ніякого тиску не е, здійснюють на Росію. Тобто, питання що вони роблять, це фундаментальний інший тип адміністрації. Ми маємо зараз. Якщо ви відчуваєте різні інші запахи, який йде з Вашингтону, не довіряйте своїм інстинктам.